Хто ще такий дурний, хто купляє цілими торбами на аліекспрес? Не мав Петрович куди витратити кошти, накупляв різної фігні. Але ж кошти витрачав не свої, замовив підписник, каже, купи мені ось такого паяльника. Я не знаю, що це таке, давайте заодно подивимося, чи воно хоча б працює і як воно прийшло. Прикольний такий паяльничок, акумуляторний матеріал по типу Soft Touch. Дивіться, ковпачок йде. Да? Зарядка Type-C. І саме жало. Паяльник прийшов розряджений, мені спочатку потрібно його перевірити, перш ніж відправити людині, і поїхали далі. Наступна посилочка, замовив іонізатор в машину. Прийшов ось тако, ось такому стані. Коштує воно десь в районі двохсот гривень. Не знаю, чи воно буде очищувати повітря іонами. Подивимось. Катаюся з цим іонізатором вже третій день, і я не знаю, чи воно працює, чи воно щось дає. Мені здається, що це якась повна фігня, зайва просто витрата коштів. Наступних дві посилочки — це мультиметри. шістсот вісімдесят перша модель і шістсот вісімдесят третя, яка ще не продається в Україні. Ось цю модельку я вам показував недавно, навіть проводив розіграш і дарив мультиметри. Показую, як виглядає, в чому різниця. Зараз вам покажу. Тепер дивіться, в чому різниця між моделями. Різниці ніби немає, в одного чорний екран, але він не чорний, він сенсорний дисплей. А тут просто чорно-білий. Тобто тут збоку три кнопочки керування, а тут кнопочок немає, зробили по типу ось так, і все воно сенсорне. Ніби фігня, на сто гривень більше коштує, але прикольно. Ідентично можна шукати дроти в стіні, ліхтарик, туди-сюди, но вже кольоровий дисплейчик сенсорний. Коротше, як воно там все працює, Петрович буде скоро роздуплятися, але я думаю, що ідентично працює як цей. Просто тут кнопочками собі клацаєш, а тут вже все ось так гарненько. Їдемо далі, крутимо педалі. На що ще витратити кошти? А на що їх можна ще витратити, якщо ти купуєш це не за свої гроші? Я вам вже показував ось це реле. Підписник захотів, щоб я йому придбав. Ось покажу, можливо, згадаєте, воно набрало, здається, в мене декілька мільйонів переглядів. Да? Ось це дуже крутезне реле, я ним користуюся, ну просто вогонь. Як то кажуть, просто вогонь. Купив для підписника, хай собі має і користується. А ось це називається як витратити кошти на всяку фігню. Автоматичний розмотувач туалетного паперу. Тобто, що ви там не мотали, не парилися, нічого, він сам буде вам відмотувати стільки паперу, скільки вам треба. Як воно працює, скоро покажу. Поки відосики ці всі знімав, паяльничок підзарядився. А, бляха, да, реально працює.
<laughs> Реально класна штука. Да, і потім собі, дивіться, в ковпачачок його поставили, закрили, щось там попаяли. Ну, бляха, прикольна штука. Підписник собі буде мати і кайфувати.
Не мав Петрович мороки, купив собі автоматичний розмотувач туалетного паперу. Інструкція, як заправити туалетний папір. Вставляєте ось цю штучку сюди.
Одягаєте на вал двигуна. Можна тако поправити, просуваєте папір от сюди. І закриваєте кришку. Щоб включити чудо машину, потрібно двічі натиснути. Все, індикатор засвітився, машина працює. Хтось вже сходив в туалет. Як тільки ми підносимо руку, папір пішов. Бачите? Тобто він буде йти до того часу, поки не заберете руку. Це такий перший режим. <laughs> Може вимотати весь рулон. Но якщо натиснути і потримати, переходить в інший режим. Поки налаштував, вимотав пів рулону. Так, давайте перевіримо, як буде відриватися. Так, інший режим. Змахнули рукою. І вам видало от стільки. Я не знаю, як на мою попу, то ніби забагато. Відірвали. Відірвали три штучки. Зазвичай я беру дві, но фіг з ним. Будемо тепер по-багатому брати. А тепер скільки? А тепер <laughs> стільки, я не знаю, якась просто без, безкорислива хрінь, бляха. Десь щось там нагнулися, рукою зацепили і туалетний папір пішов. Це просто якась херня, просто витрата туалетного паперу. Я не знаю, чи я буду цим користуватися. Ось дивіться, я його вже обірвав не там, де треба. І воно, дивіться, що вже робить. <laughs> Воно вже мотає, бля. Ну, коротше, чисто для контенту може бути. Купувати ось таку херню за сімсот гривень для дому. Не купуйте, люди, це просто херня, бляха. Дивіться, що наробило. Що намотало. Ну, херня, просто тупо херня, бляха. Потім берете і підтираєте попу. Принеси, будь ласка, зарядку. В мене сіла батарейка в розмотувачі туалетного паперу. Тепер попа буде не витерта. <laughs> Люди, не купуйте це, це повна херня. Петрович вам показав, розказав, як завжди, великі вподобаючки, купа туалетного паперу просто в сраку.